Добрий вечір. Традиційно о цій порі черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні середа, 8 травня. Останні дні відзначилися такими подіями. Пирятинщина вшановує учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. Відбулося святкове відкриття улюбленого місця відпочинку усіх пирятинців. Визначився переможець традиційного футбольного турніру, присвяченого Дню перемоги. А зараз про це та інше докладніше. Завтра весь український народ урочисто і піднесено відзначатиме 68-му річницю перемоги у Великій Вітчизняній війні. В Пирятині відбудеться святкова хода, урочистий мітинг і покладання квітів до меморіалу слави. А сьогодні учасників бойових дій, ветеранів і дітей війни вшановували у районному будинку культури.
З кожним роком все далі від нас світлий день великої перемоги. І все рідшають ряди воїнів-визволителів. Їх сьогодні в Пирятинському районі менше сотні. Тих, хто гинув в окопах, звільняв від окупантів міста і села, штурмував Берлін. Тільки минулий рік забрав від нас почесних громадян міста Григорія Шепеля і Олександра Лобаса. Ще роком раніше пішов у вічність Анатолій Антонов. Їхню пам'ять і пам'ять тисяч загиблих і померлих у повоєнні роки ветеранів вшанували хвилиною мовчання.
Післявоєнні покоління громадян України в неоплатному боргу перед воїнами-визволителями. Щиро бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, бадьорості духу, оптимізму, миру кожній родині і всьому світу.
Від органів місцевого самоврядування безмежну вдячність ветеранам за їхній безсмертний подвиг висловили голова районної ради Олексій Нечипоренко та міський голова Олексій Рябоконь.
В канун свята дозвольте привітати вас щиро від всього серця за ваш ратний подвиг, подякувати і вклонитися вам.
Був народ, були люди, які прагнули свободи і справедливості. І вони їх домоглися. І ми дякуємо всім тим, хто це зробив і приніс свободу і мир на нашу землю. Спасибі вам, з святом вас.
До святкових привітань долучилися працівники товариства «Пирятинський делікатес» торгової марки «Смаком». Ганні Шепелявцеві представники заводу вручили телевізор.
Бажаю всім щастя, здоров'я, мирного неба, затишку, родинного тепла, а ветеранам низький уклін від сьогоднішнього покоління за подароване нам життя, за радість жити вільними і незалежними в своїй державі.
Зі святом Великої перемоги привітали громаду Пирятина голова районної організації ветеранів Богдан Дубецький та районний військовий комісар Віталій Лучний. Від молоді звернулась до ветеранів учениця міської школи номер 6 Наталія Сергієнко.
А по щоці його котилася сльоза.
А далі був великий святковий концерт, в якому поряд з учасниками клубу «Ветеран» виступили зовсім юні пирятинці, молодь та самодіяльні артисти середнього віку. Декілька поколінь людей, які з однаковим трепетом сприймають фронтові пісні і готові в єдиному пориві захищати мир і спокій рідної землі.
Зустріч із ветеранським активом керівників району та міста проведено в переддень 9 травня. Говорили про здобутки і проблеми, про покращення якості життя ветеранів. Голова районної державної адміністрації Микола Купріян ознайомив ветеранів з досягненнями економічного розвитку та соціального захисту населення. Окремо зупинився на питаннях забезпечення ветеранів пільгами та соціального супроводу інвалідів. Голова районної ради Олексій Нечипоренко повідомив про виконання районних програм, які покликані забезпечити соціально стабільний розвиток територіальних громад. Міський голова Олексій Рябоконь інформував ветеранів про виконання міською радою робіт, призначених для створення комфортних умов проживання, роботи та організації дозвілля. Голова ветеранської організації Богдан Дубецький ознайомив про досягнуті результати та подальші плани співпраці з фондами на виконання соціальних програм. На завершення зустрічі, як естафету пам'яті, учні молодших класів вручили ветеранам квіти та вітальні листівки до Дня перемоги. Напередодні 9 травня голова райдержадміністрації вручав подарунки ветеранам Великої вітчизняної війни. Продуктові набори від партії регіонів отримали Кирило Савельєв, Наталія Сковорода і ще кілька пирятинців.
Кирило Савельєв не чекав такої пошани з боку влади. Дуже здивувався, що на порозі його оселі з'явився голова райдержадміністрації Микола Купріян, тож був небагатослівним.
Жили лишь бы дольше до 100 лет.
Більш охочою до спілкування була Надія Сковорода. 14-річною дівчиною вона потрапила до концтабору. Що виживе, навіть не сподівалася.
Я узник лагеря концтабора 14 років, менше. А мати взяла сестру в ліс, вона була з 23-го року. Та ти ще мала, а до війни, знаєте, які дітки були, а ми до війни вже таке, і корову ще пасла. Ну і ото підхватили і вкинули в вагон без нічого. А батько на фронті був, а мати каліка. І все. І я ото там 3 годики, шпінат, колгабія і брюква. Я думала, що я вже помру. Нічого не давали. А ганяли кругом і окопи рили, і все. А один раз покопали великі окопи і нас вивели. У нас було так, мабуть, чоловік 250, а може 200, і поставили отак у рядочок. Ага.
А такі де старшенькі трохи кажуть, зараз будуть, мабуть, нас розстрілювати. А окоп глибокий викопали. А тоді дивимося, стоїмо, як прибігає німець, офіцер якийсь, і отмінив і нас у п'ять. А то вже й прощалися ми один з одним. Ну, що війна ж уже підходив, конець війни підходив. Ну, то такі діла дуже-дуже.
Переживши страшні лихоліття війни, Наталія Федорівна не втратила оптимізму. Своїм дітям і онукам розповідає про події того часу, завжди готова і відкрита до спілкування.
Дорогі ветерани, які ще залишилися живі, поздравляю з праздничком вас, щастя й здоров'ячка вам. Скільки ми пережили горя на своєму віку. Ну, дай Бог нашим зараз руководителям здоров'я, що хоч трохи нас стали поминати. От. Щастя вам і здоров'я, щоб і далі ви нас, таких людей, споминали, як вроді ми нікому не нужні. Ну, спасибо вам дуже велике, що ви оце приїхали.
Наталія Федорівна збирається відзначати День перемоги. Обіцяє відвідати усі заходи.
Піду ось, завтра піду, отуди, в Дом культури.
Дом культури.
Піду, в мене палка є.
Такі ж подарунки від партії регіонів отримали й інші ветерани Великої Вітчизняної війни.
До Дня перемоги учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни отримали подарунки від народного депутата України Тараса Кутового. Тонометри для вимірювання артеріального тиску, листівки і річну передплату на газету «Події» вручив помічник-консультант народного депутата Ігор Щербина. Серед відзначених пирятинець Олексій Землянов, який зустрів перемогу у Берліні.
Шановний Олексій Павлович, дозвольте вас привітати це імпровізовано з наступаючим 9 травням від себе особисто, від народного депутата Тараса Кутового. Побажати вам натхнення, здоров'я, ну, щоб ви були
Да, будемо старатися.
прикладом для нас, яким ви є. І на вашому прикладі ми учимося.
Будемо старатися.
І дай Бог вам здоров'я ще раз.
Яка судьба
Після війни Олексій Павлович працював у райспоживспілці. Керівник і члени трудового колективу також привітали ветерана.
Поздравляю всех ветеранов Отечественной войны и желаю им всего самого-самого наилучшего. Пусть будет всегда мир и счастье у нас.
У Пирятинському будинку-інтернаті проживає учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни Віктор Горковенко. Подарунок ветеранові вручили урочисто в присутності підопічних і персоналу лікувального закладу. В інтернаті саме проходили урочисті збори і святковий концерт до Дня перемоги.
Скориставшись нагодою, директор інтернату Олег Тристан ознайомив помічника-консультанта з будівництвом лікувально-виробничої майстерні, розповів, які є проблеми, попросив допомоги. За порадою Ігоря Щербини подав заяву на ім'я Тараса Кутового.
Шановні пирятинці, від імені народного депутата щиро вітаю вас з 9 травням. Бажаю, перш за все, здоров'я, наснаги, а також миру, злагоди нашій державі, щоб те, що було, ніколи не повторялося. Щоб ми завжди пам'ятали ту велику трагедію, яка відбулася в історії Радянського Союзу і нашої держави.
У передсвяткові дні подарунки від народного депутата Тараса Кутового отримають усі учасники бойових дій, які проживають на території Пирятинського району. Їх залишилось 81.
6 травня, у другий день Великодня, на острові Масальський відбувся районний фестиваль «Травневий калейдоскоп». Традиційно цього дня відбувається відкриття улюбленого місця. Теплий святковий весняний день зібрав на Масальському чимало пирятинців, адже для більшості жителів нашого міста це улюблене місце. Привітали присутніх міський голова Олексій Рябоконь та заступник голови районної державної адміністрації Андрій Малишкін.
Благодатна цього року весна, повноводний Юдай, і нам радісно від того, що наша річка ожила, ожив і Масальський. Я дякую всім, особливо хто готував Масальський, наводив тут порядок в день довкілля. Сподіваємося, що він таким ошатним і охайним буде весь літній відпочинковий період. І сподіваємось на те, що кожен з вас, крім того, що відпочиватиме тут, так само вкладатиме своє любов і берегтиме наше таке сокровенне місце, святе місце для кожного пирятинця. Любимо Пирятин, любимо Масальський, любимо відпочинок і літо.
Сьогодні в цей фестиваль родинних сімейних ансамблів районний, я думаю, що це буде дуже добрий, приємний відпочинок саме для сімей, для родин, з тим, щоб діти бачили, що дорослі вміють відпочивати, берегти природу, примножувати її. Добрих вам відпочинків і смачної паски!
На районному фестивалі «Травневий калейдоскоп» виступали родинні ансамблі, гармоністи, троїсті музики та вокально-інструментальні ансамблі. Артисти з усього Пирятинського району виконували пісні про Україну, родину, батьків. Не обійшлося і без дотепного народного гумору.
Крутиться дружина, підведе рожевим губи, може, очі синім, то свій профіль розглядає, то анхваш шліфує. Чоловік лише очима за нею слідкує. А коли терпець урвався, запитав: «Кохана, ти куди це мостиш лижі у неділю зрання?» Штрих останній положила та до макіяжу. На скачки спішу, коханий, ось тобі що скажу.
Чоловік не дав дружині закінчити фразу. Поспішай, бо твій коняка вже дзвонив два рази.
Відвідувачі цьогорічного заходу мали змогу сидячи дивитися всю концертну програму, адже поряд зі сценою було облаштовано, так би мовити, глядацьку залу, яка гармонійно вписалася в інтер'єр острова. Тож, зручненько вмостившись, не шкодували оплесків.
Свято для людей. Якраз в усіх праздник, люди хоч десь зможуть відпочити трошки.
Скорее всего, это больше для детей, и тем более это все-таки хороший выбор, что вот сделали такой вот праздничек, так сказать.
Веселе, радісне, піднімає настрій.
Свято сподобалося усім, навіть найменші відвідувачі плескали в долоньки та танцювали. Пирятинці відпочивали родинами, тож і захід назвали родинним.
Всі жителі нашого містечка – це велика родина. І сьогодні зібралася ця велика родина, щоб відсвяткувати таке велике, весняне, радісне, світле, чудове, чарівне.
Взагалі це родинне свято, звісно.
Да, родинне. Ми дуже задоволені, ми дуже вдячні нашому керівництву.
Організаторам вдячні.
Да. І ось прийшли сьогодні з таким задоволенням, відпочивають, діти бігають, дорослі відпочивають. І дуже вдячні.
Дякуємо за дозвілля таке.
Ірина Уляницька, Володимир Кривобок для Пирятинських телевізійних новин. 7 травня на майданчику у Великій Кручі проведено традиційний футбольний турнір. Команди-учасниці залишаються незмінними вже протягом 3 років.
Футбольні команди районної, міської рад, міліції та райвійськкомату вийшли на поле з жагою до перемоги, адже символічно здобути перевагу над суперником напередодні 9 травня. Турнір провели за круговою системою, що дало можливість всім суперникам зустрітися один з одним.
В цьому році ми традиційно, як і минулі роки, проводимо турнір по міні-футболу, де участь приймають чотири команди на честь Дня перемоги з метою популяризації виду спорту і щоб такі сраження і битви проходили тільки на футбольному полі, а не так, як наші діди і батьки воювали і захищали нашу батьківщину.
За емоційним накалом найбільш видовищною грою видалася зустріч команд районної та міської рад. Тон гри задавали депутати-важковаговики. В команді районної ради Олексій Нечипоренко та Іван Близнюк. У міської Ігор Шекеринець, Олег Куча, В'ячеслав Гуленко, Олег Солонський. На футбольному полі депутати не надто дотримувалися депутатської етики і регламенту, а стосовно ситуації – правил гри. Суддя турніру, глава фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Сергій Плетінь втримав ситуацію під контролем. Переможний гол забила міська рада в ворота районної.
Депутати районної ради із депутатами міської ради сражалися за перемогу на футбольному полі. Ну, більша удача посміхнулася депутатам міської ради. З 1-0 вони виграли.
Турнір проведено за ініціативи районної ради та ФСТ «Колос». Міська та районна ради розділили третє та четверте місця. Другі – команда РВК, а переможці – «Динамо РОВД».
На цьому в мене все. Маєте новини, телефонуйте за номером 207 64. Я ж вітаю всіх із Днем Перемоги. Бажаю завжди мирного неба над головою. Зустрінемося за тиждень, а у неділю підсумки тижня підіб'є Тетяна Чайка. На все добре і до зустрічі!